BMW единичка. Мыли форсунки.
І так, починаємо перевірку форсунок. П'єзо, форсунки з автомобіля BMW. І так, поїхали. Значить, максимальні параметри у нас по блокові 2 мілісекунди. В роботі 3,5 майже хвилини. Тиск до 150 бар. Ось такі форсуночки. Третя та четверта — це ті, що ми тестуємо. Перша та друга — це мої форсунки. І так, дивимось розпилення. Як бачимо, розпилення ідеальне. Продуктивність також в нормі. Наливають рівнесенько. Давайте збільшимо тиск. 150 бар. Ну, форсуночки працюють. Тиск 150 бар. Да, форсунки відпрацьовують. Давайте скинемо до 100 бар. Зупинимо. Зайдемо в тест. Так, о, пішло. Ну, як бачимо, графіки максимально наближені один до одного.
Давайте скинемо ще тиск. Давайте поставимо 20 бар. Піднімаємо. 40, 50, 70. Ну, форсуночки відпрацьовують. Бачимо рівні, рівнесенько. Все на плаваючих обертах. Значить, на даному блоці розігнати форсунки можу до 2000 обертів. На жаль, більше не дає блок піднімати оберти. І так, закінчуємо перевірку форсунок. BMW дві штуки, на стенді вони третя та четверта. Перевіряємо на герметичність повітрям, тиск повітря 10 бар. Попередньо з форсунок видалена вся рідина. І на кожен розпилювач краплину мастила. Та йомай, вони ідеальні. І так дивимось. Четверта герметична, третя герметична. Що тут сказати? Питань до форсунок немає. Всі тести в мене на стенді, вони проходять як по наливах, так і на герметичність. На цьому все. Хочу показати наглядний приклад, як іще діагностувати форсунки на стенді. Пам'ятаєте, при тискові все було гарно. Моя друга форсуночка наливала добре. А ось тепер вона у відкритому стані. Бачите, який поясок образовується. Тобто форсунка не закривається. А ось наші дві, які тестуються. Ось так це виглядає. Зараз я приберу шланг, отак. Тобто ця форсунка не закривається, а наші дві працюють. Питань до них нема.
Угу. Кат забитый. Это BMW. Единичка.